Всем привет. М- Ми строїмо сьогодні халабуду в посадки.
Халабуду.
Реально посадка. Ось посадка. Так, ми принесли нитки, точніше я, а Бодя топор. І тільки ми не знайшли, звісно, чим нитки. Ну. Ой, що зробила?
Ще одна нитка.
Логіка. Короче, э, что сказать?
Мы сейчас будем строить крышу.
Да. Будем знать, если будет така, будем строить. Короче, ми не взяли ножниці, ні, но- нічого, ні ножика.
Так, це на... Да.
І Богдан придумав знайти стекло, ми тут знайшли стекло, і тепер нитка ось.
Ну ми, пі- ну, ми пішли строить халабуду без ножничок, без ножика.
Да, давайте я место своє наше покажу, там, де ми строїмо. Короче, ось наше таке место. Ось тут ми построїмо вход. О. Це не цигани. Бодя. А що, цигани ще крадуть?
Та я боюсь, я ж я тобі не я тобі.
Я не кажу, що мене цигани крали. Тут я вже почала кришу строить. Тут у нас отаке. Так, приходь біля дерева. Де таке дерево? І ось Богдана. Це наш стол. Короче, ми зараз йдемо Богданою по палки. Ось Богдана палку знайшла.
О, рогач!
Да, поможу. А, не надо лучше мне помогать, потому что мне сейчас. Давай. О. Ось одна палка у нас есть.
Короче, мы построили уже, можно сказать, каркас.
Да, два.
Показывай свою.
Давай, э, я своє, да. Так, я принесла таку здорову ветку. Ось. Тут, конечно, некоторые палки хай стоять, я тут перемотала, воно розв'язалось, бо я не дуже перематувала. Короче, некоторые палки хай стоять, я їх потім поламаю, як надо буде. Знаєте, тут така ветка, я її буду піддержувати, е, палки шукати, щоб її піддержувати, тому що я буду носити палку здорову, щоб отак. Так, на цю палку положити. Ну, тільки трохи рівно. Так, на ці палки у нас же держаться такі палки, так сразу три, перематані. <coughs> Щоб у нас держалась палка, на якій держаться оці всі доски. Ой, доски. Палки. Виходить у нас ось отак. Оце ми позакриваємо усе корою. Оце я отут отак буду корою закривати.
Що, до мене?
Так, тепер йдемо до Богдана чисто.
Короче, я построила вже каркас, і мені тут в посадці мало веток.
Це палка?
Я вже почала ложити кору з дерева.
Гарно дуже.
І отак все. Що це наш столик.
Да. Ну так все Богдана палками там корой, да?
І отут два пенька поставимо.
Да, Богдан там вже бачив. Та дуже гарно, чи в мене. У мене, звісно, там палка на палки, але мене, ну, мене там друга схема, я просто по-другому строю.
У тебе так само.
У мене там <laughs> свій план в голові.
Ну, ну короче, завтра чи сьогодні? Ну, сьогодні.
Потім,
Завтра, сьогодні ми підемо, достроїмо, наносимо веток великих. І будемо далі продовжувати строїти.
да. Тільки що то ще знайдемо собі, щоб взяти сюди.
Угу.
Ножиць там таке.
Щоб е, потім стеклом не обрізати.
Да. Ну все. Так. Е, на цьому с- дякую за перегляд. Ж- Пока, жди другу частину.
Всім пока.
Лайк поставте.